Киргизстан – це сувора країна в серці Центральної Азії, яку перетинають стародавні караванні шляхи, що з'єднували Китай із Середземним морем. Значна частина її території вкрита горами Тянь-Шань, де досі бродять снігові барси, рисі та дикі вівці, а багато доріг не мають назв та не мають розміток. На півдні місто Ош досі вітає торговців та мандрівників на своєму головному ринку, тому самому, що століття тому служив зупинкою на шовковому шляху. Хоча життя змінилося на вигляд, деякі правила залишаються незмінними. Свистіти в приміщенні вважається поганою прикметою, а не пропонувати чай відвідувачу – це привід для сорому. Нічого не нав'язується письмово, але все зрозуміло. Що насправді означає жити за кодексами такого місця? Хоча Киргизстан сповнений гір, холодних озер і сіл, що ніби застигли в часі, його справжня сутність полягає в тому, як його люди живуть століттями, завжди в русі, завжди адаптуючись до навколишнього середовища. Кочове коріння киргизів – це не просто частина їхнього минулого, а те, що продовжує формувати кожен аспект повсякденного життя, від того, як вони одягаються, до того, як вони ставляться один до одного. Все, що вони роблять, має певний зв'язок із землею, кліматом, тваринами чи подорожами їхніх предків. І хоча країна змінилася з роками, багато традиційних елементів все ще присутні, видно в кожному куточку, ніби час не минав так швидко. Наприклад, спосіб, яким вони будують свої будинки, народився не з примхи, а з чистої необхідності. Юрти, ці круглі конструкції з тканини та дерева, були розроблені для швидкого розбирання, завантаження на коня та повторного складання в іншому місці до настання темряви. Їх можна відкривати для циркуляції повітря влітку або щільно закривати, коли випадає сніг. Усередині все вкрите товстими вовняними килимами, які не тільки забезпечують тепло, але й розповідають історії через свій дизайн. Ці візерунки не просто декоративні, кожна форма щось символізує – гори, річки, дерева, тварин або навіть важливі моменти в житті родини. Навіть верхівка юрти – це дерев'яне коло, яке пропускає світло, символізує зв'язок між внутрішнім світом і тим, що лежить зовні. На цих килимах можна побачити візерунки, які повторюються на інших предметах, таких як одяг, ковдри або вишиті підвіски, що прикрашають стіни. Руки, які їх створюють, роблять це з успадкованими навичками, використовуючи матеріали, взяті безпосередньо з ландшафту: вовна овець, очерет, що росте біля річок, нитки, пофарбовані натуральними пігментами. Все це поєднується, створюючи унікальні вироби, які носять, дарують, передають у спадок або зберігають як сувеніри. Деякі з цих предметів мають настільки характерні форми, що існують лише в цій частині світу, і навіть їхні назви мають власне походження. Є ковдри, виготовлені з клаптиків інших тканин, які пошиті з точністю і, як вважається, захищають від зла.
Інші вироби використовуються для покриття колисок, сідел, цілих стін або навіть одягу, який носять на весіллях чи похоронах. Життя в Киргизстані неможливо зрозуміти, не розповівши про коней. Протягом століть вони були найближчими союзниками будь-кого, хто жив у степу чи горах. Вони були не просто засобом пересування, вони були частиною сім'ї. Їх використовували для подорожей, для роботи, для святкувань та для бою. Володіння хорошим конем було знаком поваги, а деякі пропонувалися як частина угоди, коли дві сім'ї погоджувалися на шлюб. Навіть музичні інструменти були призначені для гри під час верхової їзди, і якщо уважно прислухатися, можна помітити, що ритм деяких пісень імітує звук копит. Бути вершником – це не просто вміти добре їздити верхи. Це знання стежок, читання знаків погоди, відчуття, коли час рухатися, а коли чекати. Це поєднання майстерності, терпіння та зв'язку з навколишнім середовищем також відображається в традиційних видах спорту. Багато з них практикуються верхи не заради видовищності, а як спосіб підтримувати форму та відтворювати навички, які колись були життєво важливими. Інші змагання включають полювання з дресированими птахами або випробування швидкості собак, завжди як спосіб удосконалення та прояву поваги до тварин. А в Киргизстані природа – це не гарне місце, вона частина всього. Це відчувається в музиці, яка часто супроводжує звуки навколишнього середовища або перетворює їх на мелодію. Це чути в інструментах, що використовуються, майже всі виготовлені з природних матеріалів, таких як різьблене дерево, плетені волокна або фрагменти кісток, і багато з них розроблені для легкого транспортування. Є невелика триструнна лютня, яка дуже популярна, а також різновид вертикальної скрипки, на якій грають сидячи, і варгани, які звучать як м'яке, майже гіпнотичне гудіння. Пісні можуть мати тексти або бути просто мелодійними, але вони завжди глибоко вкорінені в життя, яке проживають на цих землях. Під час прогулянки найменшими та найбільшими містами Киргизстану з'являються символи, що поєднують радянське минуле з новими способами розповіді про його історію. Нерідко можна знайти статую відомої особистості поруч із сучасною будівлею або стародавню вежу поруч із культурним центром, наповненим молоддю. Серед цих просторів ключову роль відіграють музеї, не як туристичні пам'ятки, а як місця, де зберігається частина колективної пам'яті. Наприклад, у Бішкеку є зали, присвячені подіям, які сформували країну, дослідникам, які перетнули ці землі, та митцям, яким вдалося зробити Киргизстан відомим на карті, не виходячи за межі його кордонів. Вежа Бурана, що стоїть поблизу Токмока, є одним із небагатьох видимих слідів торговельних шляхів, що перетинали Центральну Азію століття тому.
Біля підніжжя цієї вежі знаходиться невеликий археологічний центр, який пояснює, яким було життя в регіоні задовго до того, як існували нинішні кордони. Також є місця, присвячені політичним діячам та письменникам, такі як музей Пржевальського в Караколі або збережений будинок генерала Фрунзе, де особисті речі, оригінальні меблі та документи досі зберігаються, ніби десятиліття не минули. Хоча Киргизстан – країна, яку нелегко асоціювати з виконавським мистецтвом, у її головних містах є театри, що представляють танці, класичну музику, оперу та сучасний театр. Державний театр опери та балету, який існує з середини минулого століття, досі регулярно проводить вистави, а країну розкидано художніми школами, де молодь навчається акторській майстерності, сценографії, хореографії та режисури. Кожне покоління приносить музикантів, поетів, акторів та кінематографістів, які, не відмовляючись від свого коріння, досліджують нові мови, щоб розповідати історії свого оточення. Киргизька література, безсумнівно, є однією з найрепрезентативніших перлин її ідентичності. Хоча значна частина спадщини століттями була усною, поети подорожували селами, імпровізуючи вірші та оповідання, поява масової грамотності у двадцятому столітті дозволила записати багато з цих історій на папері. Окрім відомого циклу «Манас», є романи, оповідання та вірші, що відображають повсякденне життя, соціальну напруженість, ландшафт та зміни, які зазнала країна. Письменникам, таким як Чингіз Айтматов, вдалося подолати кордони, донести голос Киргизстану до читачів усього світу, ніколи не відмовляючись від місцевої перспективи. Серед цієї суміші впливів, модернізації та традицій існує також релігійний вимір, який є частиною повсякденного життя багатьох людей. Хоча за радянських часів релігійні практики були дуже обмеженими, храми закривалися або перепрофілювалися під склади, кінотеатри чи музеї, з моменту здобуття незалежності спостерігається помітне повернення інтересу до віри. Сьогодні більшість населення сповідує сунітський іслам, хоча є також християнські громади – православні, лютеранські та католицькі, а також менші групи, які сповідують інші релігії. У міських районах мечеті співіснують з церквами та адміністративними будівлями без конфліктів, а в селах люди зазвичай беруть участь у релігійних святкуваннях незалежно від того, чи є вони їхніми власними чи чужими. Це мирне співіснування бере свій початок від поколінь, коли важливість надавалася не стільки вірі іншої людини, скільки тому, як вона жила, як ставилася до інших і який внесок вона робила в громаду. Багато шкіл викладають культурні основи релігій країни, не нав'язуючи одна одній. І хоча Конституція встановлює, що Киргизстан є світською державою, право кожного сповідувати або не сповідувати релігію визнається.
З часом також зросла кількість місць, присвячених духовному навчанню. Сьогодні існують інститути та освітні центри, де викладається ісламське або християнське богослов'я, завжди під наглядом цивільних органів, які забезпечують, щоб викладання залишалося в певних межах. Деякі закони, такі як той, що регулює реєстрацію релігійних організацій, вимагають мінімальної кількості членів для легальної діяльності. Але крім цього, кожна група має значний ступінь автономії. Це дозволило багатьом громадам підтримувати свої практики, не приховуючи їх. Серед усіх традицій, що досі живі в Киргизстані, одна виділяється своєю складністю, давністю та вимогливістю – полювання на орлів. Хоча це практикується не по всій країні, у деяких районах, таких як Східні гори або Південні рівнини, досі є чоловіки, які повністю присвячують себе дресируванню цих могутніх птахів, підтримуючи звичай, що сягає корінням у часи, коли монголи правили Центральною Азією. У ті часи володіння великим орлом було не лише питанням престижу, а й питанням виживання. Це був інструмент, який дозволяв їм добувати їжу, захищати худобу або долати великі відстані під глибоким снігом. Досвідчені мисливці, відомі як беркутчі, розвивають особливий зв'язок зі своїм птахом з молодого віку. Вони часто вибирають орла, перш ніж він навчиться правильно літати, накривають його м'яким капюшоном і поміщають у конструкцію, що злегка хитається, розмовляючи або співаючи йому, щоб він звик до тону їхнього голосу. Цей початковий етап є вирішальним, оскільки птах слухатиметься лише того, кого він визнає своїм провідником. Дресирування може тривати від трьох до чотирьох років, вимагає щоденної уваги, і не всі орли завершують цей процес. Ті, що живуть з мисливцем, їдять з його руки та повертаються самі після кожного полювання, виконуючи точні команди. Перш ніж вони почнуть літати, їм показують лисячі або інші шкури тварин, щоб вони могли розпізнавати запахи та форми. Потім їх тренують з фальшивою здобиччю, яку тягне за собою рухомий кінь, доки вони не зможуть пікірувати на справжню тварину, зловити її та вбити, не завдаючи більше шкоди, ніж необхідно. Добрий орел може зламати шию лисиці чи борсуку кігтями, і є випадки, коли вони навіть ловили молодих вовків, що потрапили в снігову пастку. Сезон полювання зосереджений на холодні місяці, з кінця жовтня до лютого. За цей час добре навчена пара може зловити десятки жертв, від дрібних ссавців до хижаків середнього розміру. Загалом вони можуть зловити до п'ятдесяти лисиць, кількох борсуків, рисей і навіть чотирьох-п'яти вовків. Точність атаки настільки висока, що шкіра тварини часто залишається неушкодженою, що високо цінується тими, хто торгує цією продукцією. Спорядження, необхідне для цієї діяльності, також є частиною традиції. Кінь, який супроводжує беркутчі, проходить спеціальну підготовку, щоб не лякатися раптового польоту птаха, і оснащений сідлом, яке називається баладак, що підтримує руку вершника під час перенесення тварини.
Вершник веде орла важкодоступною місцевістю, поки орел мовчки спостерігає зі свого передпліччя, чекаючи на слушний момент, щоб злетіти. Влітку орли линяють і не беруть участі в полюванні. У цей час дресирувальники користуються можливістю відпочити, а в деяких випадках пропонують виставкові заходи для відвідувачів, яких приваблює ця унікальна традиція. Райони Іссик-Куля, Нарина та навколишніх районів Бішкека організовують зустрічі, де можна побачити цих птахів зблизька, спостерігати за їхніми розмірами, рухами і навіть стати свідком невеликих контрольованих польотів, але справжнє полювання відбувається лише взимку. Ці практики співіснують з іншими типовими видами спорту країни, багато з яких також виникли в середовищі, де кожна фізична навичка могла означати різницю між просуванням уперед або відставанням. Наприклад, боротьба є однією з найдавніших. На багатьох фестивалях або сімейних зустрічах організовуються турніри, де двоє людей змагаються, використовуючи лише свою силу та рівновагу. Мета полягає не лише в тому, щоб перемогти, а й у тому, щоб продемонструвати повагу, витривалість та самоконтроль. З раннього віку діти вивчають основи цього виду спорту, який є частиною календаря змагань у містах та селах. Окрім цих фізичних випробувань, є також ігри, що перевіряють розум. Дуже популярною є ордо, де гравці кидають хребці невеликих тварин, щоб влучити в центральну фігуру, розміщену в колі. Такі види розваг не тільки розважають, але й розвивають концентрацію, логіку та стратегію. На багатьох сімейних зустрічах або регіональних фестивалях проводяться раунди ордо, поки дорослі спілкуються, а діти спостерігають з цікавістю. Повсякденне життя в Киргизстані незбагненне без його кухні. Хоча багато мандрівників асоціюють країну з віддаленими краєвидами та кочовими пастухами, реальність така, що їжа продовжує задавати ритм кожного дня. З раннього ранку на столі стоять гарячий чай, свіжоспечений хліб та домашні солодощі, навіть у сільській місцевості, де доступ до свіжих продуктів обмежений. Хоча клімат може бути суворим, це не заважає підтримувати традиції. Сім'ї готують сніданки з яйцями, кашею, варенням, смаженими булочками та твердим сиром, а старші відповідають за кип'ятіння молока та роздачу товстих скибочок хліба, випеченого в тандирі. Тут хліб шанують навіть сухим, і його прийнято вмочувати в молоко або використовувати в супах. Під час обіду, як вдома, так і у високогірних таборах чи туристичних юртах прийнято подавати супи, такі як шорпо або легші бульйони з рисом та овочами.
М'ясні рагу подають у великій кількості, і нерідко в сільській місцевості можна знайти плов з морквою та шматочками баранини або яловичини, іноді змішані з родзинками або горіхами. У таких районах, як Ош, узбецький вплив очевидний у смаку палу, який поєднує спеції та соки, що надають рису темних відтінків, завжди супроводжується корейськими салатами з капусти або сумішшю цвітної капусти, огірка та кропу. Для вегетаріанців, хоча регіон має репутацію м'ясоїдних страв, існують життєздатні альтернативи. Ринки пропонують сезонні фрукти, хрустку редиску, стиглі помідори, листовий салат та сир з коров'ячого або козячого молока. Все це представлено в холодних стравах, таких як російський салат або так званий італійський салат, який насправді є місцевою адаптацією без пасти та базиліка. Серед більш традиційних інгредієнтів також виділяється бешбармак, що поєднує широку локшину з м'ясом, відвареним у власному бульйоні, який подається великими порціями. В особливих випадках його можуть супроводжувати вареною цибулею та травами і їсти руками, як того вимагає звичай. Ця повага до оригінального смаку також очевидна в шашлику, який можна готувати з баранини, яловичини або курки, але завжди великими шматками, маринованим просто з сіллю, перцем, цибулевим порошком, а іноді й каррі. Ці шампури, що шиплять на вугіллі, часто можна побачити не лише в ресторанах, а й у приватних будинках, де імпровізовані барбекю знаменують святкування та зібрання. Прогулюючись базарами, такими як ті, що в Оші чи Бішкеку, запахи змінюються кожні кілька метрів. На одному кіоску продають гарячу самсу, начинену м'ясом, цибулею або картоплею. Далі хтось пропонує ашланфу, холодну страву з локшиною з оцтом, чилі та яйцем, яку подають у пластикових мисках одноразовими ложками. У Караколі, де сильна присутність дунган, страви китайського походження, такі як лагман, є частиною повсякденного життя. Цю товсту локшину, що нарізається вручну, подають зі смаженими овочами, м'ясом та спеціями, як у ресторанах, так і в приватних будинках. Є смажені версії під назвою бозо лагман або подаються з легшим бульйоном. Для тих, хто шукає насичених смаків, окремо подають ачуу – місцеву гостру пасту з червоного чилі. Чечил – сушений плетений сир, також доступний на ринках і часто подається з пивом. Він має димний смак, схожий на італійську скаморцу, і кришиться смужками, як в'ялена яловичина, що робить його популярним серед дорослих під час світських зустрічей або довгих прогулянок. Найхарактернішим напоєм у цій місцевості є кумис. Його виготовляють шляхом ферментації кобилячого молока, збиваючи його годинами, доки воно не стане терпкою і ігристою сумішшю з низьким вмістом алкоголю.
Перший ковток часто бентежить через його кислий смак і легку текстуру, але ті, хто наполегливо їсть, зрештою цінують його. Господарі зазвичай пропонують його на весіллях, громадських зібраннях або навіть відвідувачам, що проходять повз. Хоча його пити не обов'язково, вважається знаком поваги хоча б спробувати. Деякі п'ють його через його нібито травні властивості, але також є попередження, що надмірне вживання може спричинити кишковий дискомфорт, на що місцеві жителі зазначають з гумором, але серйозно. На сході є села, такі як Джиргалан, які колись залежали від вугілля, а тепер раді вітати відвідувачів, які бажають зупинитися в простих будинках, поїсти свіжоспечений хліб і дослідити гори пішки. Ці місця стали відправними точками для піших прогулянок, катання на лижах або просто для спостереження за повсякденним життям поза ритмами міста. Ближче до озера Іссик-Куль місто Каракол служить базою для тих, хто хоче побачити гори, перетнути альпійські луки або пройтися природними парками. Хоча його зовнішній вигляд простий, на його вулицях поєднуються будинки колоніальної епохи з сучасними кафе, ринками тварин і затіненими парками. А на півдні, в Наринській області та поблизу китайського кордону, озеро Кольсуу ховається між скелястими стінами, через які все здається більшим, ніж воно є насправді. Завдовжки понад десять кілометрів це озеро від берега неповне. Тільки на човні можна зрозуміти його форму, і хоча дістатися туди нелегко, ті, хто це робить, кажуть, що воно того варте, щоб просто побачити колір води та тишу, яка його оточує. Хоча життя в долинах залишається простим, у таких містах, як Бішкек, зміни більш помітні. Там молодь одягається в міський одяг, поєднує мішкуваті штани з традиційними куртками, слухає музику з усього світу та використовує свої телефони так, ніби це просто ще один інструмент у їхньому повсякденному житті. Більшість із них мають доступ до інтернету, і багато хто проводить години в інтернеті, переглядаючи соціальні мережі, переглядаючи відео або пишучи рідними мовами. Інстаграм та Тікток – це не просто розвага, це простори, де вони діляться всім – від успадкованих рецептів до пейзажів свого села, викликів, танців та сімейних історій. У Киргизстані молоде населення швидко переміщується та легко адаптується. У країні, де майже дев'ять із десяти людей користуються інтернетом і де мобільних з'єднань більше, ніж жителів, спосіб нашого спілкування змінився. Соціальні мережі – це не просто примха, це основний канал, через який поширюється інформація, особливо за межами столиці. У багатьох селах групи обміну повідомленнями використовуються для координації завдань, оголошення про зустрічі або обміну новинами. У міських районах їх використовують для продажу одягу, спільного проведення занять, організації заходів або просто спілкування в чаті. Мова також має значення. Хоча російська мова все ще присутня, багато хто надасть перевагу спілкуванню киргизькою, особливо коли йдеться про те, щоб поділитися чимось своїм.
Близькість до мови не лише практична, вона також емоційна. Вона проявляється в тому, як передаються спогади, як обираються слова та як будуються повідомлення. Розуміння цього є ключем до зв'язку з людьми, навіть ззовні. Йдеться не лише про публікацію контенту, йдеться про розуміння того, як думає одержувач, що він очікує побачити, що він хоче почути, що він відкидає, нічого не кажучи. У такому середовищі бренди, які приходять, не розуміючи місцевого ритму, можуть залишитися непоміченими, навіть якщо вони проводять масштабні кампанії. Те, що працює, це те, що адаптується, що розуміється, що виражається на тому ж рівні, що й ті, хто це читає. Все це співіснує, не нав'язуючись. В одному будинку можуть бути бабуся, яка вишиває вручну, та онук, який монтує відео на своєму телефоні. За одним столом люди можуть говорити про традиційні весілля та онлайн-курси. На одній вулиці можна побачити вивіски киргизькою, російською та англійською мовами. І ніхто не ставить це під сумнів, бо це частина норми. Ось таке життя сьогодні в Киргизстані. Між горами та ринками, між традиціями та екранами, між піснями, що грають зі старих динаміків, та танцями, записаними з кольоровими фільтрами. Між тим, що було, і тим, що прийде, але без поспіху у виборі. Тут сучасне та старовинне не стикаються, а перетинаються. І поки вітер продовжує дути зі схилів, життя продовжується, як завжди, змішуючи те, що є, з тим, що приходить.